До кінця року в Ужгороді можуть з'явитися комунальні електробуси. Контракт про постачання дев'яти низькопідлогових електричних автобусів підписав міський голова із директором заводу «ЕлектронМаш». Цій події передувала чотирирічна робота міської ради, яка після укладення угоди між урядом України та Європейським інвестиційним банком долучилася до проєкту «Міський громадський транспорт». Вартість дев'яти автобусів та зарядної станції до них – майже чотири мільйони євро.
три і дев'ять мільйона євро – це загальна вартість контракту. Туди передбачається як і вартість самих автобусів, так і вартість електрообладнання, зарядних станцій і різного допоміжного обладнання для того, щоб цей електротранспорт міг працювати. десять років – це термін, за який потрібно буде погасити цей кредит. Пільгова ставка по кредиту два сімдесят п'ять.
Участь у конкурсі взяли п'ять компаній-виробників, але перемогу отримав львівський завод «ЕлектронМаш», який до цього також постачав Ужгороду великі автобуси «Електрони». Як заявлено підприємством, електричний автобус на сорок п'ять відсотків складається з українських комплектуючих. Вартість одного транспортного засобу, який може одночасно перевезти майже сотню пасажирів, триста сімдесят дві тисячі євро без П Д В. Перший електробус компанія випустила у дві тисячі п'ятнадцятому році, і він і досі обслуговує пасажирів у місті Львів. Ужгородська версія буде ще досконаліша.
Характеристики цього автобуса: він буде возити десь в районі дев'яноста пасажирів, двадцять сім сидячих місць. Пробіг його на одному заряді буде становити двісті п'ятдесят кілометрів. Але ми хочемо зробити, скажімо, таку заяву, тому що, як правило, виробники заявляють пробіг це при випробуванні без включеної системи опалення чи кондиціювання. Тобто ми в даному тендері гарантуємо, що двісті п'ятдесят кілометрів це буде з працюючою системою опалення і з працюючим кондиціонером влітку. Два роки загальна гарантія, п'ятнадцять років гарантія на кузов від наскрізної корозії, на батарею п'ять років гарантія, ну і там на різні вузли і агрегати теж є свої окремі гарантійні зобов'язання. Згідно з контрактом ми маємо провести навчання вашого персоналу в місті Ужгороді. Ну і відповідно ясно, що буде наша технічна підтримка, і ми будемо виконувати всі свої гарантійні зобов'язання на протязі всього терміну гарантії.
Нові електробуси курсуватимуть у центральній частині міста. Щодня у муніципальному транспорті перевозять понад шістнадцять тисяч пасажирів, а з урахуванням нових автобусів пасажиропотік збільшиться удвічі. Наразі комунальний автопарк Ужгорода налічує сорок великих автобусів «Електрон».
На маршрутах зараз знаходяться двадцять п'ять. На інші, які ми отримали в кінці року, дизельні, відбуваються конкурси на заміщення діючих маршрутів і, відповідно, двадцять п'ять автобусів в день перевозять більше шістнадцяти тисяч пасажирів. Якщо плюс тринадцять і плюс дев'ять, то ми по факту будемо перевозити Більше тридцяти тисяч пасажирів.
Ужгород став одним із двадцяти обласних центрів, які взяли участь у міжнародному проєкті забезпечення громадським транспортом. У підсумку електробуси підвищать мобільність громадян, а також поліпшать екологічну ситуацію у містах.